Вітаємо вас, наші любі слухачі! Сьогодні з вами Аня та Рома, а також програма «Рожеві окуляри».
Привіт-привіт, друзі! Ми будемо сьогодні говорити про надзвичайно важливу тему, яка є дуже актуальною і серйозною в наш час.
Так, сьогодні ми розкриємо тему поваги та розуміння військових, а також людей, які повернулись із фронту.
Отож, друзі, залишайтеся з нами, будемо говорити про це.
Дорогі друзі, ми починаємо наші роздуми і хотіла би почати з такого запитання до тебе, Рома. Як ти вважаєш, спілкуватись з людьми із фронту, які, можливо, такі аспекти цього спілкування ти б хотів виділити?
Ну, відповідь на це питання дуже складне, тому що кожна людина є індивідуальною. Я знаю особисто людей, військових, моїх знайомих, одногрупників, друзів, які зараз на фронті служать. І я можу сказати, що це все дуже індивідуально, тому що дехто є дуже позитивним сам по собі, як людина, і для нього переносити стрес є не так складно. Хоча всі ми розуміємо, що відбиток дуже сильно залишається після війни у кожної людини, але особливо у військових. І тому, коли ми говоримо про те, як говорити правильно з людиною, яка є військовим і була на фронті, мені здається, що тут питання дуже індивідуальне, і підхід до кожного має бути особливим. У тому плані, що декому потрібна підтримка, декому потрібні поради, декому потрібно просто з ним зустрітися, погуляти, щоб він запитав, як в тебе справи, ти запитав, як в нього там справи, і цього достатньо. Чи потрібна допомога військовим? Я більше ніж певний, що потрібна, тому що завжди є те, що потрібно військовим. Аптечки, шкарпетки, можливо, рукавиці, тому що не за горами вже той сезон, коли потрібно утеплятися, і багато-багато чого іншого. Тому швидше, я думаю, з точки зору чоловіка, що людям, які зараз на фронті, потрібно більше підтримка фінансова для того, щоб допомогти їм придбати якісь потрібні речі. Але якщо людина з тобою спілкується і ти бачиш, що їй потрібна підтримка моральна, звичайно, без сумніву. Без сумніву потрібно це робити. Тому, по-перше, це індивідуальний підхід до кожного, а по-друге, це слухати, тому що людина сама відкриває себе, коли вона говорить. Хоче вона цього чи ні, вона виливає свою душу, вона починає розповідати те, що їй болить, те, що її турбує. І слухаючи її, ти можеш зрозуміти, як ти можеш їй допомогти в тій чи іншій ситуації. Ну, або просто підтримати, не обов'язково допомагати. Тому, якщо ми говоримо про військових, то це індивідуальний підхід до кожного і слухати.
Угу, так. Ну, є доля правди в твоїх словах. <laughs>
А як ти думаєш, чи потрібно їх розпитувати, там, що вони бачили, що вони чули, коли закінчиться війна, чи це все буде довго?
Знаєш, чесно кажучи, при спілкуванні з людьми, які були там, на фронті, які ми розуміємо, що бачили дуже багато різного. Перше, що, мені здається, потрібно висловлювати, це повагу. Тому що я, наприклад, розумію, я з своєї точки зору скажу, я розумію, що це люди, які там, які нас захищають, які жертвують багатьма моментами у своєму житті для того, щоб захищати державу. І я розумію, що це просто безмежна повага до цих людей і розуміння того, що вони роблять щось особливе, щось, що потрібне. А також мені здається, що дуже важливо не акцентувати настільки увагу, що ось з вами потрібно особливе спілкування. Вони такі ж самі люди, вони залишаються тими ж самими людьми, просто вони бачили набагато більше, трохи більше від нас, людей, які залишаються тут. І мені здається, що розпитувати їх, як вони бачили, що вони бачили, що вони відчували, залежить найперше від рівня спілкування з людиною, тобто настільки ти близький з людиною, настільки ви відкриті один одному. І залежить від того, чи готова людина відкриватись тобі, тому що є різні люди, і є ті, з якими ти спілкуєшся близько, і вони готові, вони хочуть поділитись. А є ті люди, які ти не такий близький з ними, можливо, там зустрів по дорозі, або, знаєш, бувають такі моменти, коли <laughs> життя зводить людей, і ти якби через обставини говориш і спілкуєшся з людиною, то тут залежить вже від того, чи готова людина тобі відкритись, чи ви не на достатньому рівні близькості. Але загалом, якщо взяти, то мені здається, якщо людина хоче тобі виговоритись, хоче тобі розповісти і вважається за потрібне, чому б не послухати? Ми також живемо у цих реаліях, і нам варто знати про те, що там відбувається. І, можливо, не все до кінця знати, тому що розуміємо, що це військові, можливо, таємниці або те, що не можна розповідати людям. Тому, найперше, це залежить від рівня довіри, а по-друге, це залежить від того, яких тем ми чіпаємо, коли розмовляємо з людьми, які були там на війні. Друзі, дякуємо вам, що ви разом з нами, і ми продовжуємо нашу розмову.
Будь-яка травматична подія, яка може загрожувати життю, може викликати сильну стресову реакцію. Під час перебування на війні людина працює, опираючись на інстинкти та базові рефлекси, спрямовані на виживання. В цьому контексті переважає раціональне мислення, відсутність емоцій, а увага зосереджена на завданнях, необхідних для виживання.
Тому, коли військовослужбовці повертаються додому, особливо тим, хто пережив війну вперше, їм важко адаптуватися до змін. Ця адаптація вимагає часу через різку зміну контексту та психологічного навантаження.
Перед повномасштабним наступом війна могла мати інші реалії, але в сучасних умовах процеси швидші, і внаслідок цього військовим важко впоратися з різноманітними емоційними та психологічними викликами. Порушення сну, роздратованість, дратівливість – це тільки кілька проявів депресивних та тривожних синдромів, які варто враховувати та шукати допомогу для їх подолання.
У взаємодії з військовими важливо дотримуватися поваги до їхнього досвіду та особистого простору. Розмовляйте спокійно та зацікавлено. Важливо підходити до розмови з військовими виважено та з цікавістю, уникаючи емоційних сплесків. Зберігайте спокій та увагу, навіть якщо розмова стосується тем, які можуть бути для вас важкими.
Будьте щирими та запитуйте. Якщо ви не впевнені, чи можна говорити про певні теми, будьте відвертими та запитайтеся військового, чи вони готові слухати про ваші повсякденні події, чи вони відчувають комфорт в обговоренні певних тем.
Уникайте тем табу. Зберігайте особистий простір та поважайте можливі обмеження військових. Уникайте запитань про військові таємниці, особисті почуття під час війни чи деталі їхнього військового досвіду.
Висловлюйте підтримку. Замість стандартних фраз, які можуть виглядати нещирими, висловлюйте щирі слова підтримки. Питайте, чи є щось, де ви можете допомогти, і виражайте свою готовність завжди підтримати.
Дотримуйтесь особистих кордонів. Запитуйте дозвіл перед фізичними контактами, якщо вони необхідні. Розумійте, що військові можуть бути чутливі до фізичних дотиків через свій досвід.
Важливо завжди ставити себе на місце співрозмовника та дотримуватися таких правил, щоб створити комфортне та взаємоповажне спілкування з військовим.
Перед спілкуванням з військовими важливо розібратися у власних думках та почуттях. Збалансовані розмови вимагають чітких ідей і відсутність зайвих емоцій, щоб уникнути непорозумінь.
Не дивіться на військових як на опонентів. Пам'ятайте, що вони залишаються людьми. Важливо уникати стереотипів та важливо допомагати створити атмосферу взаєморозуміння.
Не намагайтеся втручатися, якщо військова особа не проявляє бажання ділитися досвідом чи проблемами. Уникайте непередбачених порад або терапевтичних спроб, якщо вони не були запропоновані.
Також варто уникати сильних звукових подразників. Військові можуть бути чутливими до гучних звуків через свій досвід. Утримуйтеся від криків та гучних розмов. Пам'ятайте про їхню чутливість.
І зранку, і на схилі дня лине слава до Творця, летить увись хвала моя, святе Твоє ім'я. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славять Тебе, лиш Тебе. Молимось в Твоє ім'я, Духом наповняй серця, щоб жити нам на цій землі, на славу лиш Тобі. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе, лиш тебе.
Друзі, звичайно, ми не експерти, але хочемо, щоб ці прості правила допомогли вам у спілкуванні, розумінні та повазі до тих людей, які нас захищають.
Друзі, просто подякуйте їм та допоможіть зробити безпечну й теплу атмосферу затишку, де б ви з ними не були.
Друзі, а якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні разом з нами. Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.